Якщо ви візьмете, якщо...
14-й рік. 14-й рік. У нас була потужна озброєна армія. Ну просто ви ж брешете зараз людям. Для чого ви це робите?
Ні, я не брешу, дивися.
Знаєте, ви краще ви візьміть, я вам рекомендую, 14-15 рік порівняти з
І, пані Світлана, ну дивіться, ну це таке право, тут перебувають постійно.
Ні, я просто якщо
2019 роком, коли президент Зеленський заступив на свою посаду.
Я припиняю. Ну якщо мені не можна тут говорити, я посиджу, помовчу.
І що за 5 років було? Ну це ж чесно. Це чесно просто. Ну бо ви маніпулюєте.
Чесно, ще раз. Про те, що балачки, про те, що Україна не мала армію, ми були не озброєні. Це все міфи, які не мають жодного відношення до життя.
Про який рік ви говорите зараз?
Я не перебивав.
Ні, уточніть, будь ласка, про який рік ви говорите, коли ви кажете, що балачки, що 14-й рік, 14-й рік.
Я не перебивав. 14 рік, 22 рік. Якщо ви візьмете, якщо...
У нас була потужна озброєна армія. Ну просто ви ж брешете зараз людям. Для чого ви це робите?
Ні, я не брешу, пані Вікторія. Перевіряється досить просто. Береться статистика і береться цифри. Можете порівняти з будь-якою країною Європейського Союзу станом на 14 рік. Порівняти по снарядам, по гарматам, по танкам, по легкому озброєнню. І просто перевірити, що було на складах України в 2014 році, 2022-му.
Так перевіряли в 14-му, в 15-му році.
І Німеччина, наприклад. І Німеччина, наприклад. І порівняти. Я ж порівняв, дивися.
Ні, а ви знаєте, ви краще ви візьміть, я вам рекомендую, 14-15 рік порівняти з
І, пані Світлана, ну дивіться, ну це таке право, тут перебувають постійно.
Ні, я просто якщо
2019 роком, коли президент Зеленський заступив на свою посаду.
Я припиняю. Ну якщо мені не можна зробити, можна?
І що за 5 років? Порівняйте, дивіться.
Я так розумію,
Візьмемо, Німеччина вам підходить?
Ви ж не
Пані Вікторія, вам
пане Олеже,
хочете це
Німеччина підходить чи
я так розумію, що
порівнювати, вам ця інформація не потрібна.
Франція?
Дивіться, якщо ви візьмете 14 рік і порівняєте, наприклад, з 18-м, то навіть ви зрозумієте, як зросла наша армія, що робилося за ці роки, наскільки потужною стала Україна.
Ще раз. Ще раз. Ви не перекривлюйте. Порівняйте, будь ласка, попросіть редактора порівняти складські запаси по озброєнню.
Ну ви ж не хочете, вам це не безперечно, ніхто там недооцінює прорив російського кордону.
цікаво.
Безперечно, наші збройні сили героїчні, мужні, і ну, це важливий крок. Однак, ви знаєте, що би я хотіла би попросити представників влади на сьогоднішній день не створювати перебільшених очікувань. Ніяк у наших українців, так ні у наших зарубіжних партнерів. Я пам'ятаю історію з великим наступом, де, ну, мені здається, ледве вже на бігбордах написали, чи писали, да, що у нас очікує великий наступ, там і війна зараз закінчиться, і ми все звільняємо і так далі. Більш того, іноземні партнери в це повірили. І у них очікування були також, що ми зараз за місяць звільнимо всі окуповані території, принаймні на Сході. Однак результат ми з вами всі бачили дані, що Російська Федерація хоче власне збивати наші атомні електростанції, цілити про них взимку, та, в зимовий період. А нам потрібно, безперечно, захищати нашу енергосистему. Ми маємо, більш того, фінансову підтримку для енергосистеми просити у наших іноземних партнерів з одного боку. Начебто іншого боку. Ми беремо, втручаємося в ми, я маю на увазі українська влада і Офіс Президента, втручаємося в діяльність компанії «Укренерго», Всупереч всьому абсолютно, законодавству, принципам корпоративного управління, всьому, що було проголосовано, всім реформам проведеним, звільняємо голову правління, втручаючись туди, отримуємо найгучніший скандал, де два члени наглядової ради незалежної, два іноземця виходять з публічною заявою, говорять про політичний тиск, який здійснювався на наглядову раду і, власне, на цю кампанію. Ми просто не злізаємо зі шпальт всіх іноземних засобів масової інформації. А далі міністр енергетики, діючий пан Галущенко, паралельно лишається головою делегації української в МАГАТЕ. От у мене питання, а як це? Ну от хіба цього скандалу недостатньо, щоб Офіс Президента нарешті зрозумів, що не можна втручатися туди, де нам потрібна іноземна підтримка, що треба зробити нарешті висновки, прибрати принаймні, ну хоч українську делегацію в МАГАТЕ якось відозмінити, якщо ви міністра енергетики не можете в парламентсько-президентській державі, до речі, в парламентом, да, звільнити і поміняти.
Ми його викликати не можемо.
Вони викликають його, да. Вони міністра енергетики намагаються викликати в парламент, звітувати, де Кабінет міністрів і всі міністри підзвітні під парламентом. Та? А який вже місяць? Міністр енергетики не приходить. Як це?
Але це
Чому тут Офіс президента до голови правління Укренерго?
вже вибачаюся.
Двері вже всюди сіли, а туди ще не пролізли.
А чим... А я вибачаю.
А при чому тут Офіс президента і «Слуги народу», от ви до діяльності Кудрицького і Укренерго?
Якщо можна я скажу?
От чесно.
Можна?
Що Кудрицький?
У вас є міністр енергетики.
Я розумію, що вас Кудрицький дуже турбує. Я
Ні, ну от
Та не
кажу про електроенергію.
серйозно.
нас турбує, наших партнерів, тому що вони задають питання.
Ні, насправді,
У вас найважча йде зима, а ви ключову людину звільняєте.
Ні, ну ви нас ввели в такий гучний міжнародний скандал напередодні зими. Ви що робите взагалі?
ні, тут насправді,
Який гучний скандал? Ви про що?
Ви що?
Ви не бачили нічого? Ви не читаєте?
Вам прокинутись треба.
Я
Я
Ви не читаєте
вибачаюся.
перепрошую.
Наведіть мені, будь ласка.
ЗМІ нічого, да? Ви не читаєте міжнародні ЗМІ, та пишуть про політичний тиск з Офісу президента на енергетичну компанію.
Наведіть мені, будь ласка, Кудрицької, Іванова.
Скажіть, будь ласка, коли ви підете нарешті, коли нарешті у нас будуть вибори, от воєнний стан закінчиться, будуть вибори, і ви нарешті підете в небуття, скажіть, щось незалежне ще залишиться от в цій державі, щось буде, якась інституція якась незалежна, де от ви не будете втручатися.
Не рефлексуємо. Вікторія, не рефлексуємо.
Буде ще щось? Яка та інституція? Ви ж всюди, ну слухайте, ну просто нема вже засилля, дихати нема де.
можна?
Всюди єдиний марафон. Ну вибачте, ну просто серйозно наболіло.
Не рефлексуємо.